Свята Євангелія від Марка. Ісус розповідає притчі. І ось в притчі про сіяча кожен із нас повинен себе знайти. Прочитаємо цю притчу. І знову почав він навчати над морем. І зібралось до нього багато народу, так що сам він до човна на морі увійшов і сидів, а народ увесь був на землі покрай моря. І багато навчав він їх притчами, і в науці своїй їм казав. Слухайте, вийшов сіяч ось, щоб сіяти. І як сіяв, упало зерно одне край дороги, і налетіли пташки, і його повідзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, де немало багато землі, і негайно зійшло, бо земля неглибока була. А як сонце зійшло, то зів'яло, і коріння, не мавши, усохло. А інше впало між терен, і вигнався терен, і його поглушив, і плоду воно не дало. Інше ж упало на добрую землю і дало плід, що посходив і ріс, і видало в 30, у 60 і в 100 раз. І сказав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І як остався він на самоті, його запитали найближчі з 12 про цю притчу. І він їм відповів: Вам дано пізнати таємниці Божого царства, а тим, що за вами, усе відбувається в притчах. Щоб оком дивились вони і не бачили, вухом слухали і не зрозуміли, щоб коли вони не навернулися, і відпущені будуть гріхи їм. І він їх запитав: Ви не розумієте притчі цієї? І як вам зрозуміти всі притчі? Сіяч сіє слово. А котрі вкрай дороги, де сіється слово, це ті, що як тільки почують, то зараз приходить до них сатана і забирає слово, посіяне в них.
Так само й посіяні на кам'янистому ґрунті. Вони, як почують те слово, то з радістю зараз приймають його. Та коріння не мають у собі й непостійні. А згодом, як утиск або переслідування наступає за слово, вони спокушаються зараз. А між терен посіяне – це ті, що слухають слово. Але клопоти цьогосвітні й омана багатства та різні бажання ввіходять та й заглушають слово, і плоду воно не дає. А посіяне в добру землю – це ті, що слухають слово і приймають, і родять у 30, у 60 і в 100 раз. І сказав він до них: чи світильника приносять на те, щоб поставити його під посудину? Чи, може, під ліжко, а не щоб поставити на свічнику? Бо немає нічого захованого, щоб не виявиться, і немає таємного, що не вийде наяв. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І сказав він до них: уважайте, що чуєте. Якою мірою будете міряти, такою відмірять вам і додадуть вам. Бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього й те, що він має.